Доброго дня.
Це друга поїздка за кордон Володимира Зеленського. Що ми можемо від неї очікувати і чому саме до Великої Британії поїхав?
Ну, тут є два дуже важливі для нас моменти. Перше, якщо нашого президента будуть зустрічати так, як зустрічали в Лондоні, а його зустрічали як переможця, навіть прем'єр-міністр Ріші Сунак приїхав безпосередньо до трапа літака, щоб потиснути йому руку. І якщо під час візитів нашого президента будуть брати додаткові зобов'язання щодо нашої підтримки, зокрема у війні проти Росії, то йому треба постійно здійснювати візити за кордон. Я думаю, що наступними його напрямками, після того, як він відвідає завтра Брюссель, мали б бути Берлін, Варшава, Стокгольм, можливо, Париж та деякі інші столиці тих держав, які де-факто вже стали нашими союзниками. А те, що стосується очікувань, то вони вже фактично втратили інтригу. Ми вже чітко розуміємо, що під час візиту проговорюється питання стосовно поставок нам далекобійної зброї. Під час візиту вже оголошено про те, що Британія починає широкомасштабну програму навчання наших пілотів на літаках натівських стандартів. І, крім того, буде йтися, безперечно, що про надання нам інших видів зброї, підтримки там і таке інше. Так що візит цей дуже успішний, дуже вчасний, і я думаю, що це лише початок. Далі буде.
Ви згадали про навчання українських пілотів. Чи може це рішення змінити таку категоричну позицію США щодо цього питання?
Я би не ставив так питання, ну, якби однобоко. Позиція США не є такою жорсткою. Вони просто рухаються поступово в напрямку до задоволення тих чи інших потреб України. Вони, перш ніж якесь рішення оголошують, вони його дуже уважно готують. Вони випробовують суспільну думку всередині країни, вони прораховують наслідки на полях битв, вони прораховують, яка буде реакція з боку там Російської Федерації, тоді вже на це йдуть. Так що вчорашнє «ні» абсолютно не може бути, абсолютно легко може перетворитися в завтрашнє «да». І я думаю, що Джо Байден, коли він виступав якраз в цю ніч, коли ми з вами відпочивали з своїм зверненням до Верховної, чуть не сказав до Верховної Ради, <laughs> оговорка по Фрейду, до Конгресу і до народу Сполучених Штатів Америки, він чітко показав позицію. Україна не буде полишена наодинці з ворогом, США будуть стояти поруч з Україною, підтримуватимуть Україну до кінця, до переможного, уточню, кінця.
Якщо вже говорити про літаки, то Володимир Зеленський сказав, що він завчасно піде з парламенту, але подякувавши за літаки. Про що можна тут говорити? Він вже володіє інформацією, що нам їх не дають? Чи, скоріш за все, перемовини ще ведуться і він завчасно дякує?
Ну, ви знаєте, ми з вами цього не можемо зараз обговорювати чи щось коментувати до того моменту, поки не буде вже рішення, ну, не тільки озвучене, а й реалізоване. Питання пов'язані з наданням високотехнологічної зброї, а літаки за стандартами НАТО, і F-16, там, і Єврофайтери, там, і інші літаки, які випускаються європейськими державами, це високотехнологічна зброя. І відтак не можна підходити до цього, як нібито зайшли в магазин, купили якусь там пачку сірників там, чи цукру. Нехай процес іде так, як йому треба йти. Професіонали працюють, і я думаю, що цей візит стане серйозним каталізатором в напрямку до вже ухвалення рішення. 14 лютого відбудеться наступне засідання «Рамштайн», потім відбудеться Мюнхенська безпекова конференція. На обидвох цих заходах будуть обговорюватися якраз питання, пов'язані з далекобійною зброєю, зокрема ракетами дальності і 150 кілометрів, про які вже було оголошено, але й 300 також, «Атакамс», про які ми неодноразово говорили, інші системи ураження на дальній відстані. І буде, звичайно, ще йти мова про літаків. Я думаю, що так чи інакше, раніше чи пізніше, але літаки і американського виробництва, і європейського виробництва, вони будуть на озброєнні української армії. Скоріш за все, це буде не один тип літаків, а як і в випадку з танками, це будуть декілька виробників. Причому для них навіть вигідно зараз, ну, ніби оновити свої, ну, умовно скажемо, це певні рекламні можливості, показати спроможності своїх виробів з тим, щоб отримувати більше замовлень від країн третього світу. І тут навіть буде певна конкуренція між європейськими виробниками і американськими. Так що давайте дочекаємося, не будемо поспішати з прогнозами, не будемо посипати голову попелом. Я вважаю, що ситуація йде в нормальному руслі, і невдовзі ми почуємо вже про рішення, які вже реалізуються.
Щодо рішень, от Сунак і Байден, вони у своїх зверненнях нічних вже говорили про те, що будуть з Україною до кінця. І зараз ніби ведуться такі перегонки, хто сильніший союзник. На вашу думку, з чим це пов'язано і чи можемо говорити про те, що дійсно посилюватись підтримка буде з кожним днем?
Ви знаєте, сильні люблять сильних. Коли Україна була слабка, коли були підозри, що чи побоювання, що українська армія не витримає російської навали, тоді навіть розмов не було ні про Хаймерси, ні про там Абрамси, ні про Леопарди, ні про ці гармати три сімірки там і так далі, ні про Сюзани, ні про що інше. Але з кожним тижнем українська армія, Збройні сили України, тероборона, український народ загалом разом з волонтерами показували свою рішучість у прагненні захистити Україну, показували свою силу. І відтак позиція більшості країн світу, я маю на увазі демократичного табору, вона почала трансформовуватись, почала змінюватись. Так само і в питанні того, хто є лідером, хто є не лідером в демократичному світі. Ну, зрозуміло, що Сполучені Штати Америки – це гегемон, але далі вже є варіанти. І тут от зараз дуже непрості часи для старих європейських еліт, які, ну, скажімо так, дещо неповороткі, які дуже повільно змінюють свою позицію. В першу чергу я маю на увазі, там, наприклад, Французьку республіку, Німеччину, деякі країни навіть Східного блоку, та ж сама Угорщина, яка, будучи ураженою такою махровою проросійською пропагандою, яку організовує партія Фідес, залишається десь у фарватері загальноєвропейських процесів. Але про якусь, ну, таку, знаєте, глобальну конкуренцію, наприклад, між США і Великобританією, я вважаю, що не можна навіть і мови вести. Це союзники передусім. Єдине питання в тому, що хтось більш сміливіший, хтось менш, у когось такі процедури прийняття рішень, у когось інакші. То тут мова не про те, що вони конкурують між собою, а мова про більшу таку, знаєте, мистецтво української дипломатії, мистецтво розібратися, з ким швидше можна досягнути домовленості, а хто потім підтягнеться. На даний момент слід констатувати, що Україні як державі вдається, ну, принаймні, частково, але все-таки отримати по максимуму того, що нам потрібно. Але наступні десь місяців 2-3, я думаю, будуть визначальні. Це вже коли реалізовуватимуться рішення стосовно надання Україні танків, коли реалізовуватимуться рішення стосовно надання Україні ракет дальністю 150 кілометрів, коли вже будуть ухвалюватися рішення про надання Україні літаків, надання Україні ракет малої і середньої дальності, те, що нам потрібно, і коли будуть ухвалюватися інші рішення, пов'язані з посиленням наступальних спроможностей, саме наступальних спроможностей української армії. Адже загальновідомий факт, що зараз нам не вистачає саме наступальних спроможностей у вигляді бронетехніки, артилерії, авіації там і так далі, для того, щоб зламати хребет рашистській армії, яка прийшла на українську територію, до сих пір окуповує величезні наші масиви населених пунктів і таке інше.
Дякую, пане Вадиме, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з Вадимом Трюханом, політологом-міжнародником. Викинув матеріали справи та поїхав геть. НАБУ і САП вручили обвинувальний акт нардепу Артуру Герасимову щодо незадекларованої нерухомості в Іспанії. Йдеться про двоповерховий будинок та паркомісце Вартістю 190 тисяч євро. В НАБУ пояснили, підозру Герасимову дали в руки лише зараз, оскільки її оголосили заочно в січні, коли місце перебування депутата було невідоме. На опублікованому відео видно, як прокурорка намагається віддати політику відповідні документи, однак той заявив, що брати нічого не буде, повикидав папери з вікна, зачинився зсередини і поїхав геть.
Наразі повідомлення про підозру.
Все інше адвокату, будь ласка. Все інше, будь ласка.
Вручаємо вам матеріали.
Все.
Так, тримайте матеріали.
Вони щось намагаються мені ще сувати, я не знаю.
Не бажає отримати підозрюваний матеріали. В зв'язку з цим матеріали будуть направлені в передбаченому КПК порядку. Вручаю так само обвинувальний акт і реєстр матеріалів досудового розслідування.
Вона без камеру мені вручає акти якісь.
На відео зафіксовано, що матеріали вручено підозрюваного.
Ми не ознайомилися нічим, ми взагалі нічого не знаємо.
Матеріали кримінального провадження в зв'язку з тим, що відмовляється одержати підозрюваний, будуть направлені за останнім відомим місцем проживання.
Я повідомлення взяв, все інше, я не знаю, що це таке. Ми прийдемо ознайомлюватись, пані Олена, тому
Міш, та залиш матеріали.
я не збираюся нічого брати, шановні колеги, під камеру, будь ласка. От я вам хочу сказати, я не вдарив, от, будь ласка, не треба мені нічого сувати.
Ай-ай-ай-ай-ай! Матеріали.
Силовики в губернатори. За поданням уряду президента України Володимира Зеленського він погодив нових начальників ОВА у трьох областях. Запорізьку військову адміністрацію очолив Юрій Малашко, заступник керівника антитерористичного центру при СБУ, Дніпропетровську Сергій Лисак, який раніше був головою тамтешнього управління Служби безпеки, а Херсонський регіон під своє крило взяв Олександр Прокудін, начальник поліції області.
Зараз у нас є люди, які здобули досвід такої війни, мають чіткі результати в своїй роботі на державу, що воює за свій народ і за свою незалежність. Таких людей має бути більше на посадах різного рівня в органах центральної та місцевої влади. Відповідні призначення погоджені Кабінетом Міністрів України. Дніпропетровську, Запорізьку та Херсонську обласні адміністрації очолять фахівці, які мають досвід реального захисту держави саме зараз.
Що більше не могли нагрітися на держкоштах. Верховна Рада України у першому читанні прийняла законопроєкт про повернення принципу відкритості в оборонних закупівлях. Документ зобов'язує Міноборони вказувати на електронній платформі «Прозоро» усю інформацію про вартість товару, на який оголосили тендер. Наприклад, має бути вказана ціна не за десяток яєць, а за штуку. Усі деталі у наступному сюжеті.
Цей законопроект про те, щоб таких скандалів, як яйця за 170 гривень десяток, невідомо в кілограмах чи в чому, більше не виникали.
Щоб не розтягували державні кошти собі по кишенях. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за повернення прозорості в оборонних закупівлях. На початку війни уряд їх засекретив. Ухвалив постанову про те, що придбання товарів для оборонного сектору за рішенням замовника можуть відбуватися за прямими договорами. Передбачили й можливість спрощених закупівель. Та після скандалу із яйцями по 17 гривень вирішили повернутися до тендерів.
Щоб зменшити ці розкрадання або негативні моменти, які існують. Я вважаю, що нам це питання не можна просто пускати як компанійщину. Кожен день, кожен місяць ми повинні удосконалювати відстеження того, щоб солдат був нагодований і було в нього чим захищати батьківщину.
Пізніше мають показати кожну витрачену копійку. У звітах про закупівлю комплексів харчування для солдатів мають бути вказані навіть ціни на всі інгредієнти. Приміром, якщо це рагу, зазначити вартість картоплі, моркви, капусти й інше. Низка народних обранців вважає, що ця інформація не нестиме загрози нацбезпеці.
Демонстрація того, що фактично всі закупівлі так званої речовки, харчів, палива, інших послуг будуть відображатися в системі ProZorro 10 днів після того, як укладені контракти, не несуть жодної загрози національній безпеці.
Однак у деяких нардепів виникли побоювання щодо такої максимальної відкритості. Мовляв, інформація про точну кількість одягу чи тих самих продуктів може вказувати, наприклад, на кількість солдатів. Відповідно, зіграти на руку ворогу.
Та ця інформація чисто показує, скільки солдат у нас перебуває в цьому регіоні, якщо ми закуповуємо таку-то кількість харчів, або таку-то кількість одягу, або таку-то кількість якихось індивідуальних речей. Тому ми повинні бути дуже обережними.
Також нардепи пропонують опублікувати всі звіти про оборонні закупівлі з 24 лютого 2022-го. Однак законопроєкт ще не набув чинності, має пройти друге читання. Парламентарі проголосували за пришвидшену підготовку до повторного розгляду документа. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.
Молочній галузі потрібна державна підтримка. Минулого року українські молочники змогли втриматися на плаву через низку факторів. Під час війни виробництво молока впало на мільйон тонн. Причини скорочення Це скорочення самого поголів'я, відсутність безперебійного електропостачання, перебої у доставці кормів та ветеринарних препаратів. Проте ціни на світових ринках трималися на піку, за тонну вершкового масла віддавали по 6 тисяч доларів. Нині ж його вартість опустилася до 4. Як вижити у таких умовах, обговорили особливості державної підтримки аграрного сектору у воєнний період. Детальніше про самі пропозиції розпитаємо Арсена Дідура, виконавчого директора Спілки молочних підприємств України. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю ваших глядачів.
І ми вас також вітаємо. Як ми знаємо, ви запропонували деякі завдання, які б могли покращити ситуацію. Можете, будь ласка, розповісти детально саме про них і як може вплинути на загальну картинку сама їх реалізація?
Ну, у нас була зустріч підприємств Спілки молочних підприємств України з міністром аграрної політики, і ми там запропонували ряд заходів, які ми вважаємо можуть стабілізувати роботу молочно-переробної галузі і в той же час зробити більш доступними молочні продукти для нашого населення. Основні заходи направлені – це боротьба з фальсифікатом і збільшення виробництва молока. І без втручання держави це просто неможливо. Ми розуміємо, що наразі у держави нема можливості з бюджету здійснювати таку серйозну підтримку, яка є у наших конкурентів в Європейському Союзі, але в будь-якому випадку треба починати з стратегії і розуміючи, як у нас склались взаємовідносини виробників молока з переробниками, це окремі були кейси, які окремо приватизувались. У нас ніхто не володіє виробництвом молока з крупних виробників молочних продуктів. І також і не зовсім там запрацювали кооперативи, така модель, яка є в Європі чи там у наших ближайших сусідів Польщі, теж у нас нема таких прикладів. Є там якісь декларації, але, на жаль, воно там не працює. Тому от міністр це підтримав, і я маю надію, що за рахунок, зараз буде йти серйозний такий переговорний процес по вступу України в ЄС, де агропромисловому комплексу буде приділятись там, ну, процентів, на мій погляд, 40 уваги, тому що нам треба адаптувати законодавство, адаптувати норми. Наша продукція повинна відповідати безпечності і якості там, згідно європейських стандартів. Тому в переговорному процесі, я думаю, що наша держава пролобіює ті можливості Європи з точки зору фінансових вливань в нашу молочно-переробну галузь, яка зробить і доступним, і привабливим цей сектор.
Наскільки зменшилося поголів'я і як можна стабілізувати цей процес?
Ну, ті дані, які ми ведемо у себе в спілці, я можу сказати, що виробництво молока в 2021 році було десь 9 мільйонів тонн. Виробництво молока в 2022 році десь уже близько 7 мільйонів тонн. Ми розуміємо, що у нас ми не могли достатньо коректно порахувати те, що в окупованих чи прифронтових територіях, але от така ситуація, це більш-менш вона така відповідає дійсності. При цьому 7 мільйонів тонн, десь 2,7 мільйони це офіційно пішло на промпереробку. І це на 85% це виробництво підприємств, тобто десь 15% молока від господарств населення пішло на переробні мощності, ну, в нашій державі. Ми розуміємо, що це таке викривлення, і все одно молоко населення попадає там на полиці чи на несанкційні там якісь ринки, чи це тіньовий обіг, такий факт. При цьому ми можемо сказати, що потребляє молочних продуктів наше населення 200 кілограмів в рахунку на молочний продукт, і це показник не зменшився. Він навіть більше, ніж в таких странах, як Словакія і Болгарія.
А якщо от говорити...
Якщо говорити саме про...
Алло?
Так, я вас чую. Якщо говорити саме про ціни, так, то за вашими...
Ви чуєте?
Ви мене чуєте, пане Арсен?
Да, я вас чую.
Так. А якщо говорити саме про ціни, то за вашими прогнозами, чи збільшиться ціна на молочну продукцію цьогоріч?
Угу. Самий такий часто задаваєме питання, яке приходиться відповідати. Я можу запевнити наше населення, що воно не збільшиться. Тому що тут є два чинника. Один поганий, а один, ну, це те, що ми залежимо від світових цін. Поганий – це все ж таки спроможність нашого населення, яке не дає зростати цим цінам. А тенденції світові, вони показують, що виробництво в світі все ж таки більше сировини, чим потреба в молочних продуктах. Тому ціни і в Європі, і, ну, як наслідок і у нас в Україні, вони знижуються. Тому, але я хочу сказати, що основний чинник, який впливає на інфляцію, це все ж таки, на який підприємства молокопереробки не впливають, це рітейл, це торгові мережі, які в умовах, що у них зменшилось покупців, все ж таки 30% населення у нас чи в зоні окупації, чи покинули державу, вони додають цю націнку, хоча, на наш погляд і погляд наших експертів, це путь, шлях в нікуди, тому що треба все ж таки робити більш доступними.
Дякую, пане Арсене.